Активна життєва позиція, творчий пошук, ініціативність – невід'ємні складові роботи методиста за художньо-естетичним напрямом позашкільної освіти Сидорової Інни Анатоліївни.
На посаді методиста за художньо-естетичним напрямом позашкільної освіти я працюю 15 років. За цей час я зрозуміла, щоб мати не тільки службове, а й моральне право навчати інших, я повинна сама відповідати усім вимогам до цієї важливої посади. Остання моя атестація відбулася у 2018 році, де я отримала першу кваліфікаційну категорію. І з цього ж часу почався мій наступний міжатестаційний період. А як зробити ці кроки впевненими, активними і бажаними? Як досягнути якомога кращих результатів? Моя відповідь на це запитання – правильно організована самоосвітня діяльність та чіткий план роботи, який постійно вдосконалюється. Ще одним з важливих моментів на сьогодні в період пандемії є зберігання інформації. Тут мені на допомогу приходить є-портфоліо. Правильне портфоліо допоможе вигідно представити свій педагогічний досвід, неординарно розповісти про нього, вміло проаналізувати результат своєї роботи. За родом своєї діяльності я координую роботу всіх закладів освіти Покровського району з художньо-естетичного напряму. А це не лише організація методичних та масових заходів, робота журі районних конкурсів, а ще й атестація керівників гуртків закладів освіти. На даний момент пройшли атестацію керівники гуртків закладів загальної середньої освіти 32, 33, 93, 126. За ці роки вибудувалася система роботи, яку я як методист очолюю, координую та узагальнюю. Паралельно я працюю над підвищенням свого фахового рівня. Оволодіваю новими технологіями, без яких я в епоху дистанційного навчання ніяк не обійдуся. Наприклад, в цьому навчальному році оновилася система подачі інформації в заклади загальної середньої та позашкільної освіти. Було створено чат-бот на телеграм-каналі, де можна знайти всю інформацію про умови районних етапів міських, обласних та всеукраїнських конкурсів, форми звітності, план роботи. Заступники директорів та керівники гуртків мають доступ до інформації в різний час, коли кому потрібно.
Моя активність, як в дзеркалі, відображається на роботі педагогів, з якими я співпрацюю. Це заступники директорів з виховної роботи, вчителі образотворчого мистецтва, музики, керівники гуртків. Свідченням цього є досягнення вихованців та їх педагогів в конкурсах різних рівнів. Після проведення моніторингу діяльності педагогів закладу адміністрація рекомендувала мені узагальнити мої напрацювання та прийняти рішення щодо позачергової атестації. Атестаційна комісія закладу підтримала моє бажання. За 4 роки маю ряд досягнень. Це 74 публікації на освітніх платформах «Всеосвіта» та «Наурок». З них 16 – це виховна робота, 3 публікації масових заходів, 4 з національно-патріотичного виховання, 2 проекти, 4 майстер-класи, 18 розробок гурткових занять, а найбільша кількість публікацій – 28. Це методична робота, проведена та узагальнена в районі. Також маю 33 сертифікати про участь у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних семінарах, вебінарах, конференціях. За 3 роки здобула 3 перемоги в обласному конкурсі на кращу науково-технічну розробку. Є лідером обласної методичної виставки конкурсу «Інноватика у позашкільній освіті». Перше місце у всеукраїнському конкурсі педагогічної майстерності в номінації «Позашкільна освіта», за що отримала відзнаку – цінний подарунок від освітньої платформи «Наурок» – годинник. Маю одну публікацію у всеукраїнському збірнику методичних матеріалів «Всеосвіта», одну публікацію на репозитарії Національного авіаційного університету, першої всеукраїнської науково-практичної конференції «Формування компетентностей обдарованої особистості в системі позашкільної та вищої освіти». Підготовлено 5 друкованих видань різних напрямів. Це «Україна в моєму серці», інтегроване навчання, основний складник STEM освіти, Україна – єдина країна, вчитель покоління Z, збірка дитячих творів «Мужність і відвага. Погляд крізь покоління». Темою моєї атестаційної роботи є система роботи методиста-координатора за художньо-естетичним напрямом, загальноосвітніми та позашкільними навчальними закладами району як інструмент підвищення професійного рівня педагогів. Кому буде цікава моя інформація, запрошую до співпраці.